Вправа двісті п'ятдесят п'ять. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Від дев'ятнадцяти двадцятих потрібно відняти три восьмих і відняти одну п'яту. Для того, щоб виконати всі ці дії віднімання, нам потрібно звести до спільного знаменника. Усі ці дроби, який буде найменший спільний знаменник двадцять, у нас не ділиться на вісім, але ділиться на п'ять. Якщо я двадцять помножу на два, це буде сорок. сорок у нас поділиться і на вісім, і на п'ять. То тоді найменший спільний знаменник у нашому випадку це буде сорок. Ну що ж, зводимо тоді до знаменника сорок, то дев'ятнадцять двадцятих потрібно додатковий множник написати буде два. Так, три восьмих. До сорока це буде п'ять додатковий множник. Ну, а до п'ять, одної п'ятої, додатковий множник це буде вісім. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Так, два помножити на дев'ятнадцять це буде тридцять вісім. Записуємо, а два помножити на двадцять це буде сорокових. Отже, тридцять вісім сорокових відняти. Далі п'ять помножити на три це п'ятнадцять. п'ять помножити на вісім сорокових. І, дода-, і відняти. вісім помножити на один це буде вісім. вісім, що множиться на п'ять, це буде сорок сорокових. І це дорівнює. Зараз, коли в нас знаменники однакові, можемо віднімати чисельники. Записуємо тридцять вісім тоді. Відняти п'ятнадцять і відняти вісім сорокових. І це дорівнює. тридцять вісім відняти п'ятнадцять. Ну що ж, це буде двадцять три. Отже, записуємо тоді, що це буде двадцять три. А відняти вісім записуємо сорокових. І це дорівнює. двадцять три відняти вісім це буде п'ятнадцять. Записуємо сорокових. Ну що ж, тут можна скоротити. Місце є. Давайте тоді розкладемо, щоб був множник п'ять. Тут на п'ять можна скоротити. То записуємо, що це дорівнює. Я перенесу. Отже, п'ятнадцять це три, що множиться на п'ять. А сорок це п'ять, що множиться на вісім. Тоді скорочуємо на п'ять і чисельник, і знаменник. То в нас тоді буде нескоротний дріб три восьмих.
Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо тринадцять п'ятнадцятих мінус одну п'яту плюс одна шоста. Ну, для того, щоб виконати ці дії, зведемо ці дроби до найменшого спільного знаменника. п'ятнадцять у нас ділиться на п'ять, але не ділиться на шість. Якщо я п'ятнадцять помножу на два, це буде тридцять. тридцять у нас поділиться і на п'ять, і на шість. То будемо зводити до найменшого спільного знаменника тридцять. Ну що ж, додатковий множник тоді тринадцять п'ятнадцятих допишемо два. Далі одна п'ята. Додатковий множник напишемо шість. І одна шоста, додатковий множник напишемо п'ять. Ну що ж, що ж тоді в нас вийде? Запишемо, що це дорівнює. два, що множиться на тринадцять, це буде двадцять шість. два помножити на п'ятнадцять, це тридцять. Отже, двадцять шість тридцятих. Далі записуємо відняти. шість помножити на один, це буде шість. шість помножити на п'ять, це буде тридцять. Відняти шість тридцятих, потім додати. п'ять помножити на один, це буде п'ять. п'ять помножити на шість, це тридцять. Ну що ж, зараз, коли у нас знаменники однакові, можемо або по черзі віднімати, ну або записати загальний чисельник, як двадцять шість відняти шість плюс п'ять. Виконати ті самі дії, що тут написані з дробами, з чисельниками, бо знаменники однакові. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, буде двадцять шість відняти шість і додати п'ять. Записуємо тридцятих. І це дорівнює. двадцять шість відняти шість, це буде двадцять. двадцять додати п'ять, записуємо тридцятих. І це дорівнює. двадцять додати п'ять, це буде двадцять п'ять тридцятих. І це дорівнює. Тут можна скоротити на п'ять. Для того, щоб вам було зрозуміліше, давайте запишемо двадцять п'ять як п'ять, що множиться на п'ять. А тридцять запишемо як п'ять, що множиться на шість. То тоді скорочуємо на п'ять і чисельник, і знаменник, то записуємо, що цей дріб буде дорівнювати після скорочення п'ять шостих. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо одна друга мінус чотири двадцять п'ятих плюс три двадцятих. Для того, щоб виконати ці дії, нам потрібно звести всі дроби до однакового знаменника. Будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Ну що ж, двадцять п'ять не ділиться на два і не ділиться на двадцять. Якщо я двадцять п'ять помножу на два, п'ятдесят, поділиться на два, але не поділиться на двадцять. Я можу п'ятдесят іще раз помножити на два, це буде сто. сто у нас тоді поділиться і на два, і на двадцять.
Ну що ж, записуємо тоді, будемо зводити до знаменника сто. Ну, гаразд, якщо ми зводимо до знаменника сто, то тоді одна друга, додатковий множник у нас буде тоді п'ятдесят. Далі чотири двадцять п'ятих, додатковий множник тоді буде чотири. чотири помножити на двадцять п'ять буде сто. Далі три двадцятих, тут буде п'ять. Тому що п'ять помножити на двадцять, це буде сто. Ну що ж, записуємо, що тоді вийде. Отже, п'ятдесят, що множиться на один, це буде п'ятдесят. п'ятдесят, що множиться на два, це буде сто. Отже, це буде п'ятдесят сотих. Далі записуємо відняти. чотири помножити на чотири – це шістнадцять. Далі чотири помножити на двадцять п'ять – це сто. Додати. Тепер п'ять помножити на три – це п'ятнадцять. А п'ять помножити на двадцять – це сто. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, виконуємо ті самі дії, що з дробами, з чисельниками. Якщо знаменники однакові. Ну що ж, записуємо тоді, що в чисельнику у нас вийде п'ятдесят відняти шістнадцять, додати п'ятнадцять. Так, і все це буде сотих. І це дорівнює. п'ятдесят відняти десять – це буде сорок, сорок відняти шість – це буде тридцять чотири. Отже, записуємо тридцять чотири плюс п'ятнадцять, записуємо сотих. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Так, ну що ж, тридцять чотири плюс десять – сорок чотири, сорок чотири плюс п'ять – це буде сорок дев'ять. Записуємо, що це буде сорок дев'ять сотих. Ну що ж, сорок дев'ять у нас не ділиться ані на два, ані на п'ять. Так і залишимо. Це буде нескоротний дріб, його можна записати і в вигляді десяткового дробу, як нуль цілих сорок дев'ять сотих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.